Вітаю всіх, мої дорогенькі. У мене одне питання. Чи знав Трамп, що Путін буде бомбить Київ? Чи знав Трамп, що Путін буде бомбить Київ? Да. Йому це було донесено. Можливо, не знав часу, але знав. Причому не він один. Знали ще якісь країни, можливо, він з кимсь ділився і говорив якимсь, е, якимсь людям з Євросоюзу, королю жезлов, королю мечей. Да? Але е, що з цим робити? Захистити неможливо по ілюзії. Да? Ілюзія якось захистити — тупик. Ну, зробити нічого не можна. Захистити не можна Україну, да? Навіть розказавши Євросоюзу. Ну, якщо це якісь лідери країн. Покажіть мені, чого він утік із Джі сім. Яка причина, що він раніше сроку поїхав із Джі сім? Переговори, домовленості, лідерство, дорога і розочарування. Е, Не бачив смысла говорити, е, нічого е, зрушувати з місця і міняти він не хотів, а він розумів, що йому предложать щось, якісь нові путі рішення виходу із ситуації. Да? Для нього це був не шанс. Не шанс. І тут така, знаєте, як приостановка його лідерства. Е, Адже він маг, він головний, і як наче призупинили його, при, е, присікли, да? Кінь зупинився. А, і це його розочарувало. Дорога з розочаруванням. Спілкуватися з цими людьми йому не, е, скажімо так, не по статусу. Да? Ця група людей, ця група людей, а, ну, для мене це такі простолюдини, собирають урожай, да? А я чоловік голубих кровей. Е, Плюс у мене ідея якась обманна, я з подлостю. І що? Е, Боясь, що воткнуть ніж в спину, заставлять говорити, заставлять стати однією командою, змінити свою риторику е, різко, швидко і радикально, і стати з усіма, да, очолити, скажімо так, чого він, звісно, не хотів. А зустрічатися з Зеленським він хотів?
Ця дорога вже була заранше запланована. Ось він, да? Ось дорога, я відмовляюся від усього, для чого я сюди приїхав, е, і залишаю вас. В общем, мені з вами не цікаво. Е, Що мені з вами нищими і бродягами робить, да? Це було сплановано вже заранше, да? Що я відмовлюся і поїду. Для чого, правда, було при... А для чого приїжджав? Колесо фортуни. Обставини заставили на, цей съезд, на цьому з'їзді показатися. В общем, глянуть з висоти треба було, подивитися, хто чим дише і яка обстановка вообще в світі, надо було, да, для наблюдения. Треба було посетити це зборище, це зборище людей. Да? Е, ну, я так грубо, ну, правильно. А, але м, не по рангу мені бути з вами. Ну, от і все. Нічого мені вам дати, нищим і б- нещасним.